тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року жінка втратила брата. Справа в тім, що чоловік був членом комуністичної партії. Покинувши її тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, його почали переслідувати.
Ми так думаємо, що він не сам помер, тому що він дуже був чесний, там щось йому підстроїли, тому що його і били, і, і, і дзвонили.
Володимир Дмитрович якийсь час працював водієм при комуністичній партії.
Зарплата тоді в рублях мала була, там вісімдесят рублів.
Розповідає, комуністи були різні.
Були члени партії, які були предані державі, а були предателі, які тільки хапали в карман. Так що, якщо оцінку робити, то що та власть була комуністична, що зараз однаково брали і беруть.
Аби та влада повернулася, більшість хмельничан не хоче, бо саме комуністи у тридцять сьомому році розстріляли батька пана Леоніда.
Її треба було ліквідувати ще при вісімнадцятому году. Її не треба було взагалі тієї партії, як саме фашистська партія.
Та не довіряють люди й владі теперішній. Кажуть, більше можливостей треба давати молоді.
Потрібно молодіж двигати в ряди, щоб молодіж брала в свої руки, а молодіж не дуже спорчена, будемо казати по-простому, то може наведе порядок.
Тільки молодь треба, яка ще, ну, ну така прогресивна молодь.
Однак є й такі, котрим за комуністів жилося непогано. Кажуть, хоч такого безладу, як тепер, не було.
Нічого поганого немає. Були пере... перегиби, як кажуть. А в кого їх не було? В кого їх не було? Перегиби. Тому це, ця декомунізація, немає що робити, декомунізацію, перейменовувати міста, вулиці і все інше, які затрати, яке що. Історія, хай би вже вона була, та історія. Такого бедламу при комуністах не було, який зараз, за двадцять п'ять років. Що зробили для народу? Що зробили для народу? Україна входила в десятку найрозвинутіших країн світу. А, а зараз що Україна? Що зробила Україна? Олігархи деруть, роздирають, взяли цю ворожнечу, посіяли між російським і українським народом. Кому вона потрібна?
Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».